48 тисяч доларів, 127 квадратних метрів, збудований таунхаус, два поверха. Є власна парковка, у кожного свій окремий фасадний заїзд. Це містечко, воно вже повністю закінчено по будівельним роботам. Майже все продано і кожен робить ремонт у себе всередині. Чотири спальні кімнати, це кухня, вітальня, столова 40 квадратних метрів і така велика ділянка для відпочинку. До речі, зверніть увагу, це південь в тому напрямку. У вас вітальня і спальня. На південь вони світлі і теплі взимку. Зараз покажу вам спальні кімнати на другому поверсі. Сходи монолітні. Одна спальна кімната, друга, третя. І тут велика ванна кімната, вентиляція. До речі, ванну фактично за бажанням можна розділити навіть на дві. І подивіться, який у вас класний вид з вікна. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.